Чи зможуть електричні дитячі візки замінити звичайні? Відповідь на це запитання шукають на спеціалізованій виставці в Лондоні. Візок «І-Газел» найбільш високотехнологічний на ринку. Цього невеликого акумулятора вистачить, щоб користуватися візком приблизно тиждень. Водночас він зможе перевозити до двох дітей середньої ваги. Для безпечного використання треба надіти страхувальний браслет.
And then we added the electric feature to it to help with the extra weight of the product, especially when it is being used by two children, and also to help when it's being used up hills, down hills, relatively bumpier areas.
Ми додали електричну функцію, щоб допомогти з додатковою вагою, особливо коли в ньому двоє дітей, а також допомогти котити його під гору, схилом униз і бездоріжжям. Це додаткова підтримка для батьків. Також є функція колихання.
Коляска – найбільша покупка після народження дитини, і її показники можуть бути абсолютно різними. Деякі з них легкі та складані, що підійде для подорожей. Інші масивні та важкі, розраховані на вибоїсті дороги. Найскладніше – вибрати ту, що вам підійде ідеально. На виставці батьки можуть випробувати візки перед покупкою на симуляціях різних ландшафтів. Тут же можна дізнатися про трендові кольори та дизайн цих засобів пересування.
I think social media influencers have sort of evolved in the past couple of years.
За останні кілька років інфлюенсери в соцмережах, скажімо так, еволюціонували.
2 years ago, it was all creams and champagnes, which looked really great aesthetically on day one, but potentially if you're looking for resale a couple of years down the line, more likely to get marks.
Якщо 2 роки тому в моді були кремові та бежеві відтінки, і вони мали класний вигляд у той час, то тепер під час перепродажу на таких поверхнях добре видно плями. Тож ми бачимо зсув до темніших кольорів – хакі, коричневих і таких інших.
So we're definitely seeing a shift in some dark colours, khakis, browns and things like that.
Редактор спеціалізованого журналу зазначає, що зараз візок – це інвестиція.
Ми бачимо, що батьки доглядають за візками, вони розглядають їх як інвестицію, вони витрачають багато грошей.
Parents are looking after the pram. They're thinking of it as an investment. They're spending a lot of money. Some of these prams can go up to 1,200, £1,300.
Деякі візки коштують до 1300 фунтів, і вони шукають коляски, які прослужать довго.
So it's an investment. So what they are looking at is actually longevity.
Утім, дехто впевнений, що за 10 років люди взагалі не купуватимуть коляски.
I think a huge portion of the population you're being squeezed with cash already with cost of living crisis.
Гадаю, величезна частина населення й так відчуває брак грошей через кризу вартості життя.
There's phenomenal amounts of innovation coming out of new products, compact ones that fit the right spaces when they travel.
З'являється феноменальна кількість інновацій, тому більшість людей, які хочуть знати останні тенденції, найчастіше беруть коляски в оренду.
That would be something that's rented most of the time, just.
Виставка «Бебі Шоу» – одна з найбільших серед таких у Великій Британії.